Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила ще трьох героїв. Українські Б П Л А вразили склади з боєприпасами на Брянщині. Франція відправить Україні нову партію ракет «Скальп» та «Містраль». Слава Україні! В ефірі підсумки дня десятого листопада. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні загинув сержант Сергій Голядинець, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. У перші дні повномасштабної війни Сергій тримав оборону Києва. Свій останній бій воїн прийняв четвертого листопада в населеному пункту Максимівка Донецької області. Також на війні загинув герой з Любомля Ігор Гірей. Про це повідомила волонтерка Катерина Мокренко у Facebook. За словами Катерини, Ігор був не тільки воїном, а й турботливим батьком і чоловіком. Колківська громада повідомила про загибель мужнього героя із села Розничі, солдата Олександра Павловича. Герой загинув двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Захисник отримав смертельне поранення під час обстрілу з міномету вісімдесят другого калібру Збройних сил Р Ф поблизу Лиману Донецької області. Про час і місце прощання кожного героя повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині за добу вогонь охопив аж два житлових будинки. Так, у Володимирському районі дев'ятого листопада спалахнула пожежа у дерев'яному житловому будинку. Вогонь забрав майже всю оселю. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волинської області. Потерпілих та жертв, на щастя, немає. Причину займання з'ясовують. Також уночі десятого листопада і на Ковельщині спалахнув житловий будинок. Горів будинок в селі Любитів Ковельського району. Горіння, що охопило покрівлю і перекриття, поширилося на меблі і побутову техніку. Ймовірно, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Під час снігопадів та ожеледиці в зимовий період дороги в Луцькій територіальній громаді цього року не посипатимуть піском. Про це в коментарі Суспільному розповів директор комунального автотранспортного підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. Як зазначив чоловік, пісок не використовуватимуть через те, що буцімто він забруднює зливову каналізацію. Натомість, як пише Суспільне, на підприємстві вже підготували дві тисячі тонн щебенево-соляної суміші та одну тисячу тонн чистої технічної солі третього полону. На який період може вистачити протиожеледних сумішей, зі слів Володимира Марценюка, точно не підраховують, адже це залежатиме від погодних умов.
У Рожищі Луцького району за хуліганство судили тітку дитини, яку у вересні вчителька не відпустила у вбиральню. З постанови Рожищенського районного суду стало відомо, що жінка конфліктувала з педагогинею. Інцидент стався четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Рожищенському ліцеї номер один. Як йдеться в постанові, перебуваючи на другому поверсі, тітка школяра на ім'я Людмила вчинила дрібне хуліганство щодо вчительки історії. Буцімто вона виражалася до неї нецензурною лайкою та витерла пальця об одяг. На суді жінка свою вину визнала частково. Як пояснила, того дня витерла забрудненого пальця в одяг вчительки, бо та не відпустила її племінника на уроці у вбиральню. А нецензурна лайка, з її слів, вирвалася з уст мимоволі, бо спіткнулася. Жінка усвідомила протиправність своїх дій та засудила їх. Дії волинянки кваліфікували за статтею про дрібне хуліганство. Суд визнав тітку дитини винною у хуліганстві проти вчительки. Їй призначили п'ятдесят одну гривню штрафу і стягнули шістсот п'ять гривень судового збору. Нагадаємо, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року у Волинь сколихнув шокуючий інцидент. В Рожищі вчителька ліцею номер один на уроці у шостому класі не відпустила учня в туалет. Після чотириразових прохань дитина сходила в туалет просто під себе. За цей вчинок вчителька історії має догану за порушення прав дитини. Над озером Світязь зафіксували неймовірне явище – північне сяйво, яке вразило всіх очевидців цієї події. Вражаючими світлинами поділився місцевий фотограф Влад Мальцев. Небо над озером спалахнуло яскравими світловими потоками, створюючи феєричну палітру кольорів. Зазначимо, що випадки фіксування північного сяйва на Волині почастішали останніми роками. Тепер переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні українські міста та села. Повітряні сили України повідомили, що в ніч на десяте листопада Росія запустила по Україні сто сорок п'ять дронів. Протиповітряна оборона знищила шістдесят два ворожих Б П Л А, шістдесят сім безпілотників локаційно втрачені, а десять залетіли на територію Молдови, Білорусі та Ер Еф. Також ворог в ніч на десяте листопада атакував дронами Одесу. За інформацією місцевої влади, внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали житлові будинки, магазини, гаражі та автівки. На деяких локаціях виникли пожежі. Наразі відомо про одну постраждалу людину. Минулося без загиблих. Над ліквідацією наслідків працюють усі відповідні екстрені служби. Уночі десятого листопада українські безпілотники завдали вогневого ураження по складах з боєприпасами тисяча шістдесятого центру матеріально-технічного забезпечення, колишній сто двадцятий арсенал головного ракетно-артилерійського управління у Брянській області.
За даними Генштабу Зе Ес У, зафіксовано щонайменше вісім вибухів. Результати об'єктивного контролю свідчать про наявність як мінімум двох точок займання на території військової частини та ознаки вторинної детонації. Станом на шосту ранку на об'єкті у Брянській області продовжувалася сильна пожежа. Увага! Подальші слова та кадри можуть шокувати. У мережі поширили чергове відео, де російські нелюди жорстоко вбили беззбройного українського воїна. Омбудсмен Дмитро Лубінець написав наступне. В окупантів немає межі цинізму та жорстокості. Росіяни розстріляли ймовірно пораненого беззбройного українського воїна. Вони зафіксували це на відео, яке шириться у мережі. Щодо цього випадку направляю лист до Міжнародного комітету Червоного Хреста та О О Н. Це порушення Женевських конвенцій, міжнародного гуманітарного права, законів і звичаїв ведення війни. Йдеться у повідомленні Лубінця. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом чергового воєнного злочину російських окупантів. Увечері дев'ятого листопада у Полтавській області зафіксували землетрус магнітудою три бала за шкалою Ріхтера. Про це повідомили у Головному центрі спеціального контролю. Відомо, що землетрус стався о двадцятій двадцять дев'ять у районі села Васьки, що в Полтавському районі на глибині восьми кілометрів. За класифікацією землетрусів він належить до ледве відчутних. Коливання відчуваються тільки окремими людьми, які перебувають у спокійному стані всередині приміщень, особливо на верхніх поверхах. Тячівський районний суд Закарпатської області шостого листопада визнав винним тридцятирічного мешканця Тячева в опорі поліцейським і оштрафував на сімнадцять тисяч гривень. У вироку йдеться, що обвинувачений у масці героя коміксів Дедпула та з ножем мачете бився з поліцейськими біля банку, пише видання «Західнет». За матеріалами справи двадцять першого серпня цього року приблизно о вісімнадцятій нуль нуль поліцейські приїхали до будівлі банку, оскільки там спрацювала сигналізація. У цей момент до них приїхав на велосипеді нетверезий обвинувачений. На його обличчі була маска Дедпула, а за спиною був ніж мачете. Поліцейські просили обвинуваченого зняти маску, а ніж покласти на землю, проте той не реагував і поводився зухвало. Поліцейські вирішили затримати чоловіка. Той намагався вирватися і вдарив ногою по обличчю одного з поліцейських, а руку іншого ножем мачете. Після цього чоловіка таки вдалося затримати. У суді закарпатець розкаявся та уклав з прокурором угоду про визнання провини. Тож чоловіка оштрафували на сімнадцять тисяч гривень. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин.
Вранці десятого листопада у Брянську лунали вибухи. Зранку також було неспокійно і у Підмосков'ї. Про це повідомляють РосЗМІ. Попередньо у Брянську була атакована військова частина. Генштаб зе ес у повідомив, що це справа рук наших воїнів. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що вісім безпілотників, які летіли на Москву, буцімто було збито в Підмосков'ї. На місці атаки спалахнули пожежі у житлових будинках. Даних про постраждалих немає. Водночас російські ЗМІ повідомили про план «Ковьор», який запровадили в московських аеропортах Внуково і Домодєдово через загрозу атаки Б П Л А. Кілька рейсів, які летіли до Москви, перебували у зоні очікування. Ще кілька затримали, а деякі направили на запасні аеродроми. Росіяни плачуть, що ця атака найбільша і найпотужніша за останній час. Відомо, що до дев'ятої ранку атака безпілотників продовжувалася і буцімто було збито аж тридцять два безпілотники, які летіли на столицю держави-агресора. І на продовження теми про російські болота. Біженці з міста Суджа, що в Курській області, вийшли на протест у Курську. Про це пише російське видання сім на сім «Горизонтальна Росія». Так, трохи більше сотні росіян вийшли на стихійний протест із вимогою евакуювати мирне населення із Суджі та визнати, що, цитуємо, триває війна. Згодом до них вийшов представник адміністрації Курщини з внутрішньої політики, який закликав їх розійтися та звертатися до приймальні. Посадовець звинуватив мітингарів у незаконності їхніх дій та закликав, аби протестувальники визначили старшого серед них, аби передати їм копію колективного звернення і підтримувати з ними зв'язок надалі. Згодом до людей вийшла і ще одна чиновниця, яка пообіцяла організувати зустріч із губернатором Курщини. Але на нашу думку, ні до чого ці смішні протести не приведуть, адже росіяни давно втратили сміливість до реального спротиву злочинній владі ер еф. Франція невдовзі відправить для України нову партію крилатих ракет «Скальп» та зенітних ракет для Пе Зе Ер Ка «Містраль». Про це в інтерв'ю французькому журналу заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. За його словами, Франція повинна продовжувати свою військову допомогу на довгостроковій основі, навіть після завершення бойових дій. Посадовець також наголосив, що країна продовжить підготовку двох тисяч українських військовослужбовців. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.